Хто я така? Не знаю. Вам видніше, як я могла, а знаєте, могла, невже життя моє за ваше цікавіше? То вам здалося я буваю зла розгніваною, вредною, сумною, такою, що терпіти нема сил. Я можу бути різною такою, я можу бути на мітлі й без крил. Хто я така, комусь поперек горла, комусь надія, щастя і любов, комусь страшна, нестерпна, навіть горда, яка рве жиле й п'є роками кров. Як я могла, змоглось само собою. Жива людина, маю почуття чому така, як стала я такою, мене зліпило непросте життя.